І дякую, що лишаєтесь з нами.
дев'ятого березня українці відзначають двісті другу річницю з дня народження Тараса Шевченка. А наприкінці минулого року виповнилося сто сімдесят років, як знаний у всьому світі поет написав «Заповіт» – один з найвідоміших своїх віршів, який нині декламують навіть маленькі діти.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і враже злою кров'ю волю окропіть.
З нагоди цих визначних подій у Києві провели всеукраїнський відкритий урок Шевченка, у якому взяли участь близько п'ятисот студентів з одинадцяти областей, а також літературознавці, культурні та політичні діячі, зокрема представники Аграрної партії України. Її лідер Віталій Скоцик вважає, що слова Шевченка актуальні і нині.
Мені б дуже хотілося наступного, щоб ми читали Шевченка не тільки тоді, де боріться і поборете, а й тоді, що треба зробити, щоб країна була іншою. Шевченко це все написав. Тому поки ми не виконаємо ту програму, яку він нам виписав у своїх творах, Шевченко буде залишатися актуальним.
Такі заходи, заходи допомагають виховувати молодь у патріотичному дусі, ближче їх підводять до святкування наших традицій і до плекання нашої видатної історії та культури.
Усі присутні також могли помилуватися виставкою з двохсот найкращих робіт за мотивами творчості Шевченка та прочитати різними мовами вишитий на полотні заповіт поета. На завершення народні артисти та зірки шоу-бізнесу заспівали пісень на вірші видатного українця.